Всім привіт! З вами Julik дві тисячі тринадцять і ми продовжуємо грати в Майнкрафт з модами. Це вже дванадцята серія. Як бачите, у нас тут вже стоїть горизонтальний генератор, який дає заряд на батбокс, а батбокс дає заряд на дробитель і всякі інші штуки. Ну ладно, сьогодні ми постараємося зробити електропіч. Зараз ми подивимося, як вона робиться. Ні, так. Здається, оце вона. Електронна піч. Що вона, ми її почнемо робити. Стоп. <clears throat> О, електропіч. Оце нам треба. Беремо железну піч, беремо мікросхему і дві красні пилі. Нам це зробити легко буде. Так. Іду я в дробитель положу все желізо, яке в нас було. Все, у нас буде желізний порошок. Так. Чекайте. Я собі візьму вісім кусочків. Чи вісім? Вже й шість можна. Железна пыль у нас вже є. Це як з хімії ферум. Так. І оце нам ще треба. Ладно, поставлю плавати.
Чекайте, я зараз повернусь. Ну так, я повертаюся. У нас мав бути краник, та. І нам треба викачати того. Одної штуки з тих дерев. Ну, я тої штуки зараз не бачу. Треба взяти топорик і їх зрубати буде більше паростків. А саме більше це буде смішно. Два кусочка, а мені три треба. Ладно, йду я дістану топорик і буду рубати дерева. Тому що так не годиться. А вона вже п'ять кусочків переплавилось. Можна попробувати зробити пічку. Робимо її легким способом. Нам лишається зробити мікросхему. Но нам для цього треба... Ні, це я не покладу. Покладу просто дерево. Ні, це теж. Ладно, не пошкодую угля. Покладу сюди. Оце латекс. Все, він починає у нас жаритись. Так. Десь в мене ресурсів тут не видно. Дерево. Переробимо його тут. З нього палки. Ось і так їх мало. І зробимо собі топорик. Підемо зрубаємо ці дерева.
Вот. Нам ще попався латекс один. Стоп, я ще видалив мод три піпітейтор. По ідеї мали випадати паростки. Вот, отак все мало. А латекса мені не дало. Вот. Два латекс. Щось оце дерево так не рубається. Не знаю, чого це якийсь глюк стався. Так. Так, і ще два кусочка нам лишається наплавити латекс. І чекаємо. А тут у нас поки... Нам вже, в принципі, тільки чекати можна. Так. От у нас виходить мідний провод. Треба одне желізо. Піджарене. Ну, таке як. Вот. У нас є такий. Так. Якесь закалене железо. Так.
Все, у нас є електропічка. Можемо її отут поставити. Та ні, отут. Все, у нас є електропічка. Бачите, вона зразу енергію віддала. І можемо тут, наприклад, щось пережарювати. У нас тут як було багато кусочків желіза, його треба її переплавити. Беремо просто сюди зверху так кладемо, бачите, як воно все швидко робить. Цю штуку завжди прийдеться заряджати. Зовсім воно буде в два рази більше так знімати, но мені цей вид енергії подобається. Ми зробили те, що хотіли. Давайте тепер попробуємо зробити гаечний ключ. Тільки електрогаечний ключ. Угу. А нам для цього ще далеко. Гаечний ключ. Не знаю, як може він якось виглядає трошки інакше. Нам треба зробити такий електричний. Отам, міл, тауміл. Не знаю, де воно все тут є. Матерія нам теж потрібна.
З неї можна предмети робити, якщо все обкласти, буде алмаз. Ой, здається, його бачив. Да, електроключ. Робиться він отаким способом. Все легко. Ну і важко. Так. Треба нові дерева посадити. Все, хай росте, і в нас вирос. Для таумкрафта нам оце знадобиться. Ну, я так вже трошки почну таумкрафтом займатися, тому що... Все. Ладно, я зроблю нам листки і почнемо трошки далі ізучати предмети. Тим більше нам треба зараз тауміум. Ще так, листки вже нам. Сюди. Все. Ну ладно. Всім дякую, що дивилися моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розказуйте друзям. Всім удачі!